Друзі, мої вітання, всім привіт! Сьогодні для клієнта оглянемо ось цей гарний автомобіль Audi а чотири B вісім кузов Універсал, чотирнадцятий рік, два літра дизель, передній привід, механіка, сто сорок дев'ять тисяч пробігу і ціна цього автомобіля п'ятдесят дві тисячі злотих. Заявлено, що автомобіль є ціленький, в рідній фарбі, з оригінальним пробігом, і це в нас S-Line. Дивимося, в якому стані є автомобіль, не забудьте оцінити це відео лайком. Ось дивіться, вже біля цього автомобіля Audi а чотири, B вісім кузов, універсал, чорний колір, S-Line, чотирнадцятий рік, перша реєстрація була у п'ятнадцятому році, сто сорок дев'ять дев'ятсот пробігу. Пробіг є оригінальний, ми ж вже перевірили по історії автомобіль. Від А до Я автомобіль був сервісований тільки в офіційного дилера Audi, є всі видруки. Ну і п'ятдесят дві тисячі він його віддає. Автомобіль є в S-Line, S-Line'івські топові диски. І також ще є зимові колеса, теж на легкосплавних дисках. Тобто два комплекти коліс тут. Оптика у нас Bixenon L E D для денної їзди. Туманочки. Все ціленьке. Де-де якась є маленька царапинка. Сліди експлуатації. Так, в принципі, все ціле. По сколам. Де-не-де був якийсь маленький скол. Як ми бачимо, що їх позароблювали. Добре, візьмемо камеру так, буде все чіткіше видно. Проводимо одразу заміри. сто двадцять три, сто тридцять п'ять, сто сорок вісім, сто двадцять шість, сто тридцять шість і сто двадцять. Лобове в нас є замінне в двадцять третьому році, свіженьке, тому, бачите, воно є ціленьке, без сколів. Крило в нас тут ціленьке, сто двадцять вісім, сто дванадцять і дев'яносто три. Це у нас вісімнадцять диски, двісті сорок п'ять сорок і ер вісімнадцять, а зимовий, по-моєму, там мають бути шістнадцять або сімнадцять, щось, щось таке. Попереду гальмівний диск має з міліметр вироботку, він ще грубий, поїздить. Накладочка там взагалі нова. Е, гума у нас рік випуску, зараз вам говорю, е, двадцятий рік. Бачите, протектор хороший. Ця дверка у нас є в оригіналі. Вікно є оригінал. Дзеркало ціленьке.
До речі, коли відкриваєте автомобіль, пахне дійсно новим автомобілем з його. Проємчик є оригінальний. І тут ніде ніхто нічого не крутив. Все є ціленьке. сто сім, сто дванадцять, сто дванадцять і сто п'ять. Е, тут десь є... О, м'ятинка. Ось тут є м'ятинка, цієї м'ятинки тут не буде. То все продавець виправить. А, і тут є одна маленька. Ось тут. І ось тут є декілька таких маленьких царапинок на цій дверці. То можна полировку, я думаю, все забрати. Продавець говорив, що автомобіль не полірувався. Бачите, вони взагалі такі маленькі-маленькі, тому їх можна забрати. Ось так взагалі їх нічого не видно. Це коли присідаєте, то обов'язково, коли дивитеся автомобіль, потрібно завжди присісти і буде видно. І це добре, що автомобіль у нас чистий, бо він брудний, ми взагалі того не побачили. Але я приїхав, то мені продавець одразу показав, що з цієї сторони є ось такі маленькі притертя, які потрібно буде полировкою забрати. Так, дивимось. Вікно тут оригінальне. Переходимо в проємчик. Проємчик у нас в оригіналі. Все ціленьке. Вікно у нас оригінальне, крило у нас оригінальне. Диск цілий, ну, де-де якась бордюрка є. Е, та сама гума теж двадцятий рік. Майже новий гальмівний диск взагалі. І накладочка там погано видно, ще в гарному стані, майже як нова. Йдемте по даху. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять один, сто двадцять два і сто сорок вісім. Задні ліхтарі ціленькі, бампер є цілий, задні парктроніки, все є ціленьке. Ну, і де-не-де є на бампері, якісь сколи були зроблені. Це все бампер. Це теж нічого критичного, вікно є оригінальне. Кришечка багажничка є в оригіналі. Так, тут у нас є дукаточка. Є цілий зестав. Так, дах у нас є ціленький. Дивимося, що дах у нас є ціленький, градом теж не побитий.
Крило у нас це оригінальне, диск ціленький, ну окрім бордюрки, як завжди, так все є ціле, вікно є оригінальне. Тут глянемо. Ця сторона ідеальна. Там тільки ту сторону повернути заднє крило і дверку, і теж все, все заблистить. Вікно оригінальне, дверка оригінальна, зеркало ціленьке. Ой, не пробив. Є маленький скол, який не заробили, треба буде заробити його. І в принципі все. Ну і так само тут. Ця сторона ідеальна, все рівно. Ця сторона тільки там ті дві вм'ятинки, які я показав на дверці, які будуть виправлені. То все витягнеться. Але так чесно подивіться, машина від чотирнадцятого року, як вона виглядає. Тут ще затонувати задні вікна, то взагалі інший автомобіль буде.
When you pay your taxes.
Переходимо, оцінюємо стан салону, водійська сторона. Тільки тут такі мелкі є царапинки, завжди по алюмінію їх. Що на Volvo, що на Audi. Вставочки S-Line на порогах. Подивіться, як пороги виглядають. Сидіння йдуть тканинові з вираженою гарною боковою підтримкою. То як завжди є легеньке в кожному автомобілі притертя.
Паски як нові, все працює. Ковролін оригінальний, алюмінієві накладочки на педалях, туманочки, датчик світла, круїз, шкіряне мультикермо. Ось є одне місце таке притертя. В принципі, як на свій вік він виглядає, кермо виглядає чудово. Підстаканнички, E S P, система старт-стоп, автохолд, електроручник, механіка шестиступка, підігрів передніх сидінь, кліма. Стеля в автомобілі чистенька, світленька. Ні, то, чесно кажучи, по салону видно, що в автомобілі такий пробіг. Тим більше все гарно пахне. Підлокотничок іззаду. Шторка у нас на місці. Тут по пластику де деякі зі маленькі царапинки. Ну, колеса везли, то десь теж від колес щось може бути. Так само і тут від колес є чуть-чуть. І все. Так, то все задбане, нічого не розірване. Тут є таких декілька царапинок маленьких. Дивіться, це пасажирське, тут який бруд. Взагалі, подивіться, нове сидіння. Так, ця фара. Можу витерти, глянути. Ця фара у нас оригінальна. І видно, що ніде ніхто нічого тут не крутив, не від'єднував, так само крила, капот, ніхто ніде нічого не крутив. Він код є все набитий, стакани, герметик, все є ціленьке. Шумка на капоті ціленька, сам капот є ціленький. Така сама ситуація по цій стороні, все є ціле. Фара. От, блін, чуть-чуть. Ця фара також є оригінальна.
І все є ціленьке. Дивимось лонжерон. Бачите, цілий, рівний, ніде не кручений. Так, як і має бути. Так само ця сторона, все є ціленьке, рівненьке. Знімемо покриву. Бачите, сам двигун не митий. Ну, зверху, щоб фото зробити інтернету, як завжди, щоб все було гарно. Охолоджуюча у нас розова, чітко рівень між мінімальним і максимальним. Бачите, вона чистенька. Дивіться, під форсуночками, бачите, все є сухенько. Навіть ліхтарика не потрібно сьогодні. У нас погода дозволила оглянути хорошо нам автомобіль. Біля турбо також жодних нарікань. Прокладочка взагалі ніде нічого тут не біжить. Але пробіг для цього двигуна то взагалі не пробіг. Добре, я ще собі детально гляну. Так глибоко вам камеру то не передам. Радіатор, дата, все співпадає. Чистеньке все. До речі, два ключа. Свічки прогріваються. Це значить, що у нас автомобіль холодний, коли я приїхав. Бо як свічки вже були прогріті, значить не був холодний. Так само, бачите, тут по температурі. Музику виключаємо. Дивіться, як він працює. Ідеально. Комп'ютер поки що засканує, а ми глянемо по електриці, чи тут у нас все працює. Дзеркала у нас регулюються, підігріваються. Всі чотири вікна у нас йдуть із доводчиками.
Як ми бачимо, дах ніде нічого не від'єднувалось, підсвіточка дзеркало ціле, все працює, підсвіточка по салончику працює. Дзеркало у нас є ціленьке. Тут у нас відкривається, історію вже пізніше глянемо. Тут у нас радіо. А, радіомузика у нас тут додається.
Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem. Aflofarm. Po reklamie.
Мультикермо також працює. Підігрів сидінь, кліма. Дворничок задній працює. Передній не включено зараз, бо у нас капот відкритий. Теж при тест-драйві. Я то перевірю, сидіння гріють. Система старт-стоп у нас тут виключається. Автохолд. Добре, сидіння гріє. Пасажирське також гріє, досить швидко нагрівається. Кліма у нас є справна, холодить. Це, звичайно, чудово. Так, доки ми перевірили електроніку та все інше, вже у нас двигун трішки прогрівся. Працює ідеально. Як завжди, в їх легенька пара йде. Система Common Rail у нас, тому в кожному Common Rail у нас йде пара. Так він працює взагалі без зауважень. Генератор у нас працює. Наружний у нас воздух. Атмосфера давлення на впуску у нас норма. Гальма. Це взагалі, взагалі то ідеально, то біля вісьмерки, тут взагалі аж дев'ятка, ну, плюс-мінус вісьмерка, так вони і показують. Тут аж на дев'ятку вискочило. Гальма тут просто всі ідеально, походу, беруть. Так, клапан ГЕР у нас працює, показує відсоток. Компресія в циліндрах С чотири у нас в нулю. Е, автомобіль із чеком ніколи не їздив. Останні помилки скидалися аж шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять кілометрів тому. Е, зараз у нас автомобіль прогрівається, оберти в нормі, рівень масла в нормі. А ось так у нас працюють форсуночки. Ідеально. Жодна за одиничку, чи плюс, чи мінус не заходять.
Ну, зараз, звичайно, то автомобіль прогрівається, вони ще там бігають, але нема такого, що вони там скакали. Остання регенерація була п'ятдесят вісім кілометрів тому. Е, зараз у нас золи тільки нуль дев'ять у процесі, а загальний тридцять сім грамів із вісімдесяти. Тобто навіть ще немає навіть п'ятдесят відсотків. У нас тут сто сорок дев'ять дев'ятсот двадцять п'ять. Що нам зараз підскаже комп'ютер? сто сорок дев'ять дев'ятсот двадцять, там дев'ятсот двадцять п'ять. Тобто пробіг у нас оригінальний. Показує, що це рік випуску п'ятнадцятий, але це модель п'ятнадцятого року, перша реєстрація п'ятнадцятого, випуск був у чотирнадцятому році. До речі, також жодних помилок в автомобіля немає. Наприклад, зайдемо в, е, в двигун. Рядна четверка, два літра, Е Д Ц, шістсот двадцять три. Тут у нас помилок немає взагалі. Ну що, виїдемо на тест-драйв, проїдемо з ним. До речі, ж продавець сказав, що зчеплення нове буде зробити, бо говорить, що легенько, ну говорить, що як людина приїде так, то ніхто цього не зрозуміє, але говорить, що то все зробить і не буде ні до кого ніяких питань. Тому що вже запчастини всі купив і з механіком також домовився. Ось зараз я не відчуваю, що ще зчеплення щось там, щось є не так. Щоб відчути це, то потрібно при низьких оборотах давати повністю йому тапку в пол. Ми зараз такого робити не будемо, у нас автомобіль ще прогрівається. І тоді то можна відчути. Але просто то не кожен, не кожен знає, що так можна перевірити. Ось зараз, якщо їде людина нормальною їздою, то, то ніхто не відчутне, що вона щось тут з зчепленням є. Якби. Ні, але їде автомобіль взагалі супер класно. Передачки легенько заходять, зчеплення є м'якеньке. Тобто до двомаси тут питань немає, саме зчеплення заміниться і все. Звичайно, свої колеса вісімнадцятки то теж дають знати, тому що вони гарно тримаються в дорозі. Наприклад, на шістнадцятках то автомобіль так точно не поїде. Гальмує також дійсно він гарненько. Ось дивіться, історія вся до автомобіля. Тут просто геть коли двірники мінялися, то все є. Зараз нам важливо знайти документ із ГРМом. вісімнадцятий.
сто тридцять п'ять, якась велика фактура. Ні, це не вона. О! Ось ватерпомп. Камрем Стакс. Ось є заказ наряд. Так, аж на дванадцять, на майже на тринадцять тисяч крон. Це було роблено на сто вісімнадцять тисяч, кінець двадцять четвертого року. одинадцятий місяць. Ось це він код співпадає. Це є всі видруки, людина поробила всі видруки із Audi Service. Тут просто все є, що деколи в автомобілі робилося. Друзі, а яка ваша думка стосовно цієї Audi? Обов'язково залиште в коментарях. Якщо вам сподобався цей автомобіль, тисніть лайк. А якщо вам потрібна допомога в підборі автомобіля, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та все обговоримо. Дякую за ваш час. Всім всього найкращого. До побачення.